Цьому єгипетському ринку близько чотирьохсот років. Тут можна придбати багато чого, але основне – це спеції та солодощі. Він розташований у старій частині міста, другий за величиною ринок Стамбула. Більший тільки Гранд-базар. Назву «Єгипетський» отримав тому, що основна частина спецій та прянощів в часи середньовіччя поставлялася з Індії через Єгипет. Раніше такі базари будували біля домів молитви, щоб забезпечити їх функціонування. Цей ринок не виключення, відкритий під час будівництва мечеті Валіде Султан.
There is a hundred twenty shops inside, and there is some spices.
Тут, всередині цього базару, сто двадцять магазинів прилавків.
The name is Spice Bazaar, Turkish Delight, the best Turkish Delight in the world we have, and they came here to buy Turkish Delight too.
З самого початку цей ринок вважається базаром спецій. Також на весь світ відомі турецькі солодощі, за ними теж сюди приїжджають.
Сабіт – власник одного з магазинів на єгипетському базарі. Працює тут більше десяти років. Говорить, торгівельна лавка, як і більшість інших на ринку, переходить від покоління до покоління.
My uncle's shops, and I think our grandfathers, it's also they was here, and for that is our generation.
Це з самого початку магазин мого дядька. До цього він належав його батьку, тобто моєму дідусеві. І це передається через покоління.
Maybe I am still single, but if I am married, and I will bring my son also.
Коли я одружуся і матиму сина, він теж тут працюватиме.
За роки роботи знає, що порадити покупцям. Є спеції для барбекю, для курки, для приготування риби. Але є й найвідоміші прянощі – отаман. Саме за ними приїжджають більшість покупців.
This is, yes, Ottoman spices coming from the Sultan centuries, like fourteenth, fifteenth century it's coming, because inside it has a like sixteen different kind of spices, and we can use for meat, lamb, beef, and someone is coming from before Ottoman.
Це особливі спеції, оттаман називаються. Їх рецепт прийшов до нас ще з часів султанів, з чотирнадцятого-п'ятнадцятого сторіччя, з часів Османської імперії. І всередині цих спецій, якщо можна так сказати, шістнадцять різних видів інгредієнтів.
Це одні з найстаріших спецій в Туреччині. Як відомо, в середніх віках торгівля спеціями та шовком була основою економіки. Після падіння Візантії Османська імперія отримує контроль над Чорним морем і усіма торговими шляхами, через які перевозили прянощі. Сьогодні спеції тут популярні і досі.
Everybody, they came here to buy Turkish special spices, and we have different kind of spice, special spice, and everybody came here from the another part of the uh, world.
Всі сюди приходять купувати турецькі спеції. Ми маємо різні види приправ. Зі всього світу приїжджають сюди за прянощами, адже турецькі спеції дуже відомі.
Most popular one is Ottoman spices.
Їх можна використовувати для м'яса, для приготування яловичини, наприклад.
This one you can use for meat, lamb, beef, and we have for salad spices we can use for tomato.
Також тут є спеції і для салатів. Їх можна використовувати з помідорами, з картоплею.
Тут можна купити найвідоміші на весь світ турецькі солодощі. Це лукум, або, як ми звикли казати, рахат лукум. З турецької перекладається як зручні шматочки або щасливі шматочки. Майже на всіх прилавках солодощі виглядають однаково.
No, they make by
Все це зроблено не вручну. Ми робимо замовлення, і невеличка фабрика виготовляє рахат лукум для нас. Але все зроблено з натуральних інгредієнтів. Тут різні смаки – шоколад, молоко, горіхи.
Вартість спецій на єгипетському ринку вісімдесят – сто двадцять лір за кілограм. Це приблизно п'ятдесят – вісімдесят гривень за сто грам. Солодощі, зокрема рахат лукум, ви знайдете від двадцяти п'яти до дев'яноста п'яти лір за кілограм. Це сто вісімдесят – вісімсот гривень. Найдорожчі – з горішками, мигдалем, фісташками. Кожен продавець пропонує спробувати, тому перед тим, як купляти, продегустуйте. Під час дегустації вам можуть і чай запропонувати. Ось така вона турецька гостинність. Оксана Заводовська, Олег Мавченюк, Стамбул, Т В п'ять.